То перший раз то случай, бо не ремонтують.
З рейок зійшли два вагони товарного потяга близько 10 ранку. Один з вагонів навис над будинком Терези Адам. У цей час жінка з внуками була вдома.
Там стояли діти і казали, що поїзд упав.
Цією колією їздять товарні вагони. Будинки тут впритул до залізничної колії. Коли будувався будинок, от колії були чи не були тут?
Жили ми. Були, були. Ну.
То не казали, що маленька відстань порушує правила техніку безпеки?
Не казали ніч абсолютно, то ті будинки всі тут були, всі, всі будинки. Або нормально їхали, то не мішало, считай, бо постійно правили то і не мішало їм, коли йшли. Та рок 61 рік маю, я пам'ятаю то.
Зверніть увагу на стан шпал. Зверніть увагу на ці гвозді, я зараз руками, своїми руками витягну, я вже 5 із них витягнув. Ну якщо я своїми руками витягую ці гвозді, які тримають рейси, ну це ненормально.
У поліції розпочали кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки руху залізничного транспорту. За словами речниці поліції в області Тетяни Щоголєвої, можлива причина сходження вагонів – поганий стан дорожнього покриття.